Зніму, покажу, що ви хоч щось робите в моїй команді, да? Що, ну, 7 часов за кермом і ми на місці. Так що зараз згружаємо одну тачку. Коротше, ремонтували, не знаю, що ми ремонтували, але щось поремонтували.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, бажаю здоров'я. Так, дядя Саша. Ну, це дякуючи дяді Саші, ми привезли вашу тачку. І, коротше, от бувають такі моменти, в яких ми не можемо знайти ті грибані екскременти. Тому що забирали машину, сказали мотору гайки, а мотор, в принципі, нормальний, здох тільки трошки пізніше. Так що зробили топливну, зробили форсунки. Задній мост взагалі там одвалений був. Стремяночки поміняли, це вже в кінці. Заводиться, їде. Ну, не нова, звісно, не з салона.
Ну, все одно хочу подякувати велике, безмежне, по-перше, низький уклін вам, що робите просто, ну, роботу таку. Час іде, війна, четвертий рік, всі видохлися, але ви нас підтримуєте, і це нас ще більше мотивує. Допомагаєте, ну, максимально. Слів не підбереш, насправді.
Ні, ми дякуємо вам в першу чергу. Один одному дякувати. Ті, хто нам виборюють волю і свободу, ну і ті, хто до них їздять. Ну, якось ось було в мене 3 неділі. Просто морально реально було тяжко. Тому що більшість людей, у них реально війна чомусь закінчилася, і вони постійно тебе клюють. Тому що вони шукають причину, чому ми цим займаємося і чого ви тут. Я кажу, відстань зменшується, а для них стає все, ну, коротше, пофіг.
На жаль, є і не без таких людей.
На жаль. Так що, командир, у Влада вчора було день рождення, вчора у моєго малого було день народження, у Сергія Сергійовича молодшого і в нього в один день. Так що ми ще раз вітаємо наших іменинників. Його немає на даний момент, але заміна в тебе шикардос. Машинку привезли, нас зустріли. В принципі, ви нас довго не ждали, і ми, в принципі, вже на місці.
Взагалі.
Зараз спробуємо, дякуючи пацанам, витягнемо ту тачку. От, і будемо. А, Володька, давай, напевно, куби розгрузимо, да, щоб нам уже не цього саме. Так що ще тут десь мій підписник намалювався, воно він ходить. Коля, давай, напевно, кубишки сразу заберемо, да? От. Дві. Ну вони маленькі. Ну, будемо щось думати. Братан, ти сказав дві. Ну вони по 600 літрів. Я думаю, що можна буде одну на одну. Да, і задіяти. Якщо лишня буде, то я думаю, що пацанам віддамо, а візьме ж каністри. Ні, десь можна буде залишити. Просто зараз, дякуючи Карлсберг Україна, є у нас, бляха, не знаю, можна казати чи ні, не важно, може сюди не додивляться. Дякуючи одній добрій людині, все-таки позвонив, по бистрячку зробили.
На водичку, правильно? Так що треба на водичку. Так що трошки каністр і дві кубишки. Так що зараз розгрузимося. Я ж кажу, звітуюся, бо в нас же є люди, які кажуть, що ми там торгуємо, зараз приїхали все туди-сюди, не буду казати, де ми. А кубишечки стоять гроші. Я кажу, щоб я ті кубишки, які в мене були, і каністри продав, то я б уже на Лексусі їздив, бо я тобі серйозно кажу. Як я узнав, які ціни на каністри і на кубишки, ну це просто капець. Ну я просто коли стикнувся, в першу кубишку я в Березані шукав, хлопцям треба було, то мені. Давай виставляємо сюди і да, воно Елічка стоїть і буде. Дивіться, щоб ця дев'ятка тебе не переїхала. Ви обережно, пацики. Так що така красота. Одна і каністерки. Дядя Саша, давай бери пару штук тир, поки не пізно. Давай, давай. Вони піщеві, кстати. О, пацики теж поможуть. Ну, можеш туди пару штук, да, і сюди пару штук.
Куди?
Ну, неси туди, будете пробувати дві, ні, то тоді одну заберуть. Друзі, отак. Надо цю роботу робити, не треба цю роботу робити, але я рахую, що потрібно робити і хлопцям потрібна підтримка. Хай ми не дуже зробили на даний момент важливу роботу, але одна машинка відремонтована і другу машинку ми заберемо на евакуацію, на ремонт. І далі будемо рухатися. Будемо рухатися, і дирок дуже-дуже багато. Хотілося б, звісно, зайнятися якоюсь одною справою, ну, але в мене так не виходить. Приходиться займатися і там, і там, і там, і там. І, на жаль, дуже важко відмовляти. Що, придумали, як дві штуки вперти, да? Та, все по красоті, ну йолки-палки. О, дядь Саші там пару каністрів він забрав пополам тоді. Так що, ну так. І зараз будемо пробувати витягувати ту тачку на прокачку. І зараз, мабуть, смаколики роздамо.
Забрав.
Да, давай, щоб уже тоді нам не. Ще ось одна каністра. Ну і смаколики від наших дівчат. От, зараз Васильович прийде і проконтролюємо, роздамо. Ти що, не беруть, не купляють, ні?
Там дешево дають.
Дешево дають, ці ходять, треба казати, каністри, каністри, піщові, піщові, на воду. А, який? В машині, отам, отут.
Отам.
Да. Не хотять? По чому каністри? Нормальна ціна?
Нормально.
Нормально.
Дає хорошу ціну.
Кубишечки, каністерки. Так, що, давайте тепер розтірібанимо это, да. Нам останеться так. Зараз ми ділимо на три точки. Так, ми тоді давай, наверное, на три точки таку виставляй. О, по дві упаковки краси. Бо я зараз те саме. Я дядь Саші, Колі Колі і цим пацанам. Так що дякую лукашівським козачкам за подгончики. Я кажу, дівчата, я так зараз розділю, <laughs> як я думаю, як у мене вийде, тому що Наташка мене інструктувала, інструктувала, але в мене не дуже виходить. Так, це дві точки. І зараз одразу отак буде. Ой, трошки мені тут не з руки. Раз. Це буде у нас третя точка. Опа. Так, і кому що попаде? Получається у нас тако Володька на одну точку. Це буде на другу точку. Це буде у нас отак на третю точку. Так? Так от, да, отако. Раз, два, три, отако. Василь, бач, смотри, пацани вже машину не витягли. Зараз будемо загружати, так? Так. Тут теж у нас опа. Це у нас перша точка. Це буде у нас друга точка. Це у нас буде от третя точка. От в мене такий той. О, вона вже почти заїхала. Не. Дивіться, щоб тебе ніхто не збив. Тепер по одному такому в кожну точку покину, так? Так. Тепер по такому в кожну точку покину. Так. Так. Так, а тепер одне туди, одне туди, одне туди. Так, ну капуста буде, хтось буде їсти капусту, хтось буде без капусти.
Нема, ну він я одробив хлопці, і він вже
Там уже розподіляє, як буде. Ну, а це ще ж у нас ще один Наташкина Паша ще не приїхав.
воно
Так що я Паші також залишу, приїде, передамо, а ні, то залишимо хлопцям.
евакуація і все було його.
Зараз подивимося, якщо що, то залишимо номер телефону, і хлопці будуть їхати фактично в ту ж сторону, правильно?
Це третій
В сторону Межової. І передадуть.
І ми на ньому хуярили отут.
Так що зараз буде роздаємо хлопцям і все саме. А що ви построїлися один ряд? Я Саша, треба одну пачку твоїм хлопцям передати. І одну хлопцям тим хлопцям, і одну тим. Чого ви стоїте? Давайте. Ребята, що це за розклад? Я Саша, тобі ближче, а це твоє? Ось.
Ну, я щас зад здам, бо я не переношу.
Да, ось твоє. Це ось ваше, а це ось Калюнчика. Калюнчик, у нас же всі свої, ми ж не можемо з пустими руками, це саме.
Вас відправити. Так що дякуючи лукашівським козачкам і Баришівській хунті, да, це твоє. О, не дають нам їхати з пустими руками і тут часточку тепла передаємо хлопцям. Так що я поможу своєму підписнику тихенько це все діло також перенести. О.
Дорог.
<laughs> Да, як сидів, так і став. Да, Васильович допомагає, красавчик. Красавчик. Так що дякую дівчаткам. Оперативненько. Вчора подсуетилися і все зробили. Головне, трубу не прогавить, Василь. Ось так, все. Так що в нас все тут чинчинарем. Так. А що в мене все, що є? Дядь Саша! Шелудьківського сала тобі. Васильович! На, це ж контрабас.
Ельку розорвало.
Це особисто дяді Саші. Лично, лично в руки.
Виробництво твоє.
Да. Шелудьківське.
Вірне наразі.
Да? Люба таке діло, да?
Не тут діло.
Я поняв. Ну, мені приємно.
Ігорю Березані.
Так що будемо їхати.
Жопу вельки
Чи це грузитися і доставляти цю точку.
у Павлограді на
Так.
Хтось під'їжджав на
Що ти, Володька, роздуплився в трьох кнопках, а? Робить, акумулятор заряджений. О, нормальок. Не дуже часто ми її використовуємо, але в деяких моментах вона нам дуже-дуже потрібна. Оця електролебідка, і на одній ми поставили це все діло. Ваші ж коробочки, ребята, забирайте.
Забираємо, дякую.
Так що так. Василич, керуй! Все, давай, давай. Покажемо. Не знаю, як вона називається. Все, поламав? Все? О, вміє всовувати, да? О. А, Володь? Як ти всовуєш, добре? Не може попасти, старий вже. Василь, поможи йому. Направ. Та не ламайте, ну. Втикнув? Та все, ну, Америка голі баби.
Встромив.
Саме головне, Володя не провтикає тут того пісюна, щоб заткнути оту ту дирку. Давай, Василич, керуй, покажи мастер-клас, як ти залітаєш. Я вчора бобката возив, так він мені погнув воно лапки. Але возив нормально. Ось все. Сильно не газуй, Василич. Що, обратно не їде, чи що? Ну, пошло. Ну, це лучше, ніж пхать вручну, дядь Саш, я тобі кажу. Туди, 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 туди.
Тут тяне Васильовича. Ну, все по красоті. Ще туди. А тепер рівно. Щось цю машину наліво тяне, щось. Диви, обратно вліво хочеться йому їхати, ба? А тут треба буде трошки допомогти, мабуть, вручну, а? Оп. Ну тут треба відцепитися і підкотити. Держи на тормозах, Васильович.
Це бригадні батарейні шеврони вам.
Ну, ви маєте можливість це все діло зараз. Та ну це просто капець який. Не скільки зробили, як скільки подарили це.
Це також для вас.
Капець, по красоті.
І так як ви в дорозі їздите, спека, жара, ще футболочку таку.
<laughs> Це я теж як. По красоті. Дякую, ну це просто капець. На шеврончики треба, щоб ви самі посипили.
Та, звичайно.
Якщо можна. Ні-ні, сюди. Сюди, сюди, сюди. Сюди, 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 сюди. Оп. Опа, залазьте в машинку. Оп.
О, бачу, бачу буде.
Можна туди, можна сюди, можна куди угодно, туди цепляйте. Держите?
Так, буде.
Ні, то можете на цю сторону.
Ні, ніби як.
Є? О, а це я люблю. О, по красоті, дякую вам. Оце за цього я тільки і працюю. Кажу, які є падки на ті шеврончики. Да хай буде, все нормально.
Добре.
Ні, дякую вам, хлопці. Просто капець.
Дякуємо вам.
Що там ви мені скажіть, отей дракон? Він ще живий?
Живий, трохи його допрацюємо. І наскільки відомо, він залишається?
Ну їдеш?
То це, ну, нема слів.
Конечно. Ні, ну.
Подяка від землі до небес.
Влад мені написав, каже, та машина, що ви передали, ще їздить, ваша. Я кажу, ні, вона не наша. Вона вже ваша. І ми її дали на підстраховку, але я думаю, який не є дракон, як.
Та найкраще. І робить вагон роботи, ну, слів нема.
Да? Так що приємно чути.
Справді. Ви самі знаєте, що розхідник це от як будь-чим порівняти. Тут ніби все гаразд, а буває всяке. І машини ламаються, і FPV, і будь-що.
Да, і є, ні, ну просто знаєте, люди є різні. І я вже кажу, серед військових, в будь-якій структурі є різні люди. І Ну, це людський фактор.
Ну, звісно.
Я, наприклад, от більше, ну, скільки вже займаюся, ми вже 99 машин передали. Ну, ваша, ні, теж ще рахується, тому що ми її зробили з гомна і палок. Тому що вона ж йшла на утілі 72-ки, і ми її зробили, переробили тоді на механіку, на топлівну, і, в принципі, повинна їздити. Наче з говна і палок, наче не дуже скоросна, але вона простіша в обслуговуванні. Але є деякі військові, нам не треба таку, нам треба 20-го року. Я кажу, ну, по-перше, фінансово зараз дуже важко збирати. Я ж кажу, у мене це було 4 так неділі, отакі, я випав трохи з колії морально. Ну як, я продовжував працювати, але було якось важко морально. Ну, 3 роки просиш. 3 роки просиш, коли тобі вже відкрито тако в очі приходять і кажуть, я тобі не вірю, всі ви волонтери підараси, ну знаєш, не хочеться працювати. Я кажу, поїдьте туди просто. Війна, вона всій, ну, вона на всій території України, не тільки, вона в усьому світі. Просто тут ближче до лінії ЛБЗ. І я кажу, можна ж проїхати на ті території, які були деокуповані. Да, вже воно пройшло часу, взяти там Ізюм, там і ті села, які біля там, ну, Харківської області, бо я туди їжджу, вони, їх видно. Це вже буде у вересні місяці 2 роки, як їх деокупували, правильно? Але те, що зараз забирається кацапньою, ми його не бачимо. І люди його не бачать. Да і, ну, але ж там такі ж люди жили, як і ми з вами. І я кажу людям, що стає зараз набагато тяжче, і що вони приближаються до нас. Я кажу, ну де те Курахово, де ми були, Селідово, да? Ха, вже забули, що ми там і були, ядрёный корінь, да?
Потреб менше не стало, на жаль.
І більше стало. І можливостей стало менше, тому що люди, ну, люди не хочуть думати про війну.
Це факт.
От. І не хочеться там багато говорити, тому що люди думають, коли ти говориш, то ти, типа, як там, б'єш на слабо, на жалость, щоб тобі допомогли. Не мені допомагали, і не вам треба допомога, вона треба нам усім, щоб якщо ми будемо об'єднані, то будуть ці корчі їздити, вам буде легше не на плечах нести, а десь ближче до лінії ЛБЗ підвести і пацанів, і вивезти того хлопчину.
І робота буде робити.
Я кажу, чого мене змотивувало допомагати? Тому що перший автомобіль, який був переданий, через пару днів, ще тоді з Вугледара, вивезли мародьора, ну такий позивний хлопчини, турист його вивіз. І медичка позвонила Славіку Берії, який був на больничці, це він мені як син, а ми йому збирали. І каже: Слав, передай тим людям, які збирали на цю машину, велике дякую, бо якби не ця машина, то мародьора б не було. На жаль, мародьора немає з нами зараз уже. Він загинув Ну, після того моменту його витягли, він не стік кров'ю, пережив, пішов в СЗЧ, повернувся назад, і так сталося завдяки добрим побратимам, які покинули позицію, зайшли з тилу і їх. Ну, коротше, чолов'яги немає. Таке також буває. Але от той момент він просто якийсь був переломний період, що треба цим займатися, тому що хтось звертається, і були такі там теж звертаються, там кажуть, я треба резину там купити. Да? А я кажу, мені треба відеозвернення. О, коли я людей не знаю, треба відеозвернення. Людина юлить. А є люди, які оба купили, відправили, а потім через время виходить, що ця людина прийшла до тебе, до одного там відділення і каже, я купив резину, з вас зарплати по 3 тисячі гривень. Розумієш? А коли це випливає, то якось не гоже.
Це вже бізнес.
Да. Але ну якось от, дякуючи там Владиславу, я познайомився з його батьком, з Єгерем. От такий чувак, ми купляли екскаватора. От він і зараз мені періодично скидає відео. Що це екскаватор робить? Він забрав. А? Да? От він скидає, а нам приємно. Тому що він поїхав додому, забрав трактора свого. Тут він командир, але він переживає за своїх підлеглих, щоб вони менше лопатою маслали. І син у нього такий. Як ти казав, командир, ну ти стелився, конечно.
Топ.
Топ, стелився добре, звісно. <laughs> Але ну да, він реально класний чувак, по ньому видно, що він нормальний. Понятно, десь може строгий, десь може ето. Тим паче, це ж не в шахмати гулять, це він.
І це комбат.
І це комбат, і це людське життя. Так.
Тим більше.
І скільки йому років вчора бахнуло?
27.
Молодий він.
Якщо я не помиляюсь, чи 6.
27, да? А моєму малому вчора було 23, і 5 жовтня буде вже 4 роки, як пішов служити срочку. По принципу, ти ж служив, каже, і дід твій служив, і дядько служив, і я піду. Ну, щоб не бути білою вороною, хоч це не престижно, да? У нас же було служить хто? Лузери, в кого нема бабла. Але я також служив в армії чисто того, що мій дід служив, мій дядько служив, і я хотів. І дитина моя пішла. І пішла, і тепер не може здихати з цього всього. Ну але скільки вас там таких, йоханий бабай, це просто капець. Ну не будемо про погане, про мобілізацію, скажемо одне. Всім дякую, я кажу безпосередньо за те, що ви мені довіряєте, а я маю можливість приїжджати сюди до своїх підписчиків, таких як Колян, закривати якісь такі дитячі прохання, такі як ось ці бочки. Але також дякуючи підписникам своїм, таким як Ігорян, позвонив, кажу, братан, надо, просто капець. І коли вони вже в мене вдома, то я кажу Кольки, я не обіцяю, що швидко привезу, але коли вони вдома, то можна кимось передати. Можна, оце спланували, вкинули і привезли. І воно тоді, ну, от легше. І я не витратив на це і гривні. Тобто сьогоднішня поїздка, дякуючи двом людям, нам закрили питання по дизелю.
Вона ще навіть і останеться. Тобто, ну це приємно, тому що люди а ти не розраховуєш на це. Так що, друзяшки, я вам всім дякую, що маю можливість приїжджати до хлопців і бути корисним, і бути місточком між вами і ті, хто заслуговують, бляха, ну не знаю на що, ну, то вони всі для нас герої. Тому що тільки завдяки їм ми маємо можливість там тусуватися, Шелудько має можливість свиней там тримати, картоплю садити і кайфувати. Да? Я ж знімав відос, кажу, бляха, я придурок, бо що я це люблю. Але якби не було хлопців, то вони б вже прийшли мою картоплю там би танками кацапи перекопали. Так що всім дякую, всім миру, здоров'я і добра. З вами був Попрошайка Сергій Шелудько. Працюємо далі. Дякую вам.